Прибулець з країни нямликів. Пригода з клоунами-стрибунцями. Розділ 5. Де Кусь, Гризь та Гам клацають зубами, а морський свин Тадеуш виявляє неабияку кмітливість. Що ж робити, у відчаї думала дівчинка, ховаючи на грудній кишені куточки Буцика, який невчасно зменшився. Здавалося, що тепер без добрих нямликових чарів ніхто не зможе порятувати глядачів. А клоуни-сміхожери раптом припинили витанцьовувати на ходулях. Вони зістрибнули на підлогу, взяли до рук чорні коробочки з маленькими екранчиками і зарепетували пронизливим писклявим голосом. Любі наші діточки, припиняйте балачки, надійшов чудовий час. Гей, хочеш біжіть до нас. Тільки тут єдиний раз, ну й розвага, просто клас. Виміряйте регіт, сміх, бо сміятися не гріх. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, кусь за вухо, труля-ля. Клоуни співали, зайці та миші підігравали їм на дудочках і барабанах, а морські свинки відбивали ритм цієї чудернацької пісеньки, стукаючи складеними парасольками по замакітрених головах глядачів. Не можна було гаяти ані хвилини. Олянка підвелася, розтягла губи у удаваній усмішці і рішуче вистрибнула на арену. Ну ось і найхоробріша дівчинка. Іди до нас, люба дитино, промовив Кусь, клоун, у якого випиналися два довгих передніх зуби. Сміхожери поманив до себе Олянку пальцем, а коли вона підійшла зовсім близько, наставив на неї сміхомір. А чому ж ти не регочеш? Люто просичав Кусь і низько-низько нахилився до дівчинки. Де й поділася його улеслива посмішка? Олянка зрозуміла, що зубатий клоун ось-ось її вкусить. Двоє інших клоунів-чаклунів, Гам і Гризь, теж розлютились і почали насуватися на дівчинку. Вони голосно клацали зубами, гарчали й плямкали. Олянка сподівалася, що публіка отямиться від чарів і кинеться їй на допомогу, але глядачі, здавалося, розвеселились ще дужче. Мабуть, вони думали, що вистава триває.
І тоді за пазухою Олянки щось заворушилось, і на плече їй виліз Тадеуш. Звірятко висохло і зігрілося, а краватка метелик в його шиї засяяла золотими й срібними блискітками. Морський свин почав нетерпляче підстрибувати в Олянки на плечі, вимахуючи передніми лапками і попискувати. Здавалося, він хоче сказати дівчинці щось дуже важливе, але, на жаль, Олянка не розуміла мови морських свинок, аж тут на допомогу їй прийшов Буцик. Хоча нямлик і зменшився, покинути друзів у цю вирішальну мить він не міг. Малий чоловічок у кумедному квітчастому костюмчику виліз із нагрудної кишеньки Олянчиної курточки і зашепотів їй на вухо. Хутчіш хапай ходулі, ми маємо стояти так високо, щоб нас побачили усі глядачі і усі звірі, які допомагають сміхожерам, інакше ми не зможемо зробити і розбити злі чари клоунів-стрибунців.